Одещина звикла до м'яких осеней і оксамитового сезону, але останні роки додають усе більше запитань. Спека тримається довше, зливи стають різкішими, а шторми частішими. Чи це поодинокі аномалії, чи це вже нова кліматична норма для Чорноморського узбережжя? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Що на нас чекає цієї осені і до чого варто готуватися вже зараз? Про це ми поговоримо з синоптиком відділу метеорологічних прогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів Яною Антонюк.
Конкретно стверджувати, яка погода буде восени цього року, ми не можемо, але вересень – це перехідний місяць, який характерний перехідний місяць від літа до осені, який характерний зниженню температури, зменшенню кількості грозової активності в атмосфері. Перша половина осені – це зазвичай тепла, а друга половина осені – це вже похолодання. Рік на рік не випадає, але така тенденція вірогідна. Жовтень помітно став тепліший і вересень також. Оксамитовий сезон може бути в Одесі до середини жовтня, можливо, навіть до кінця жовтня. Конкретно стверджувати, як це буде, ми не можемо. А стосовно температури морської води, тому що всі хочуть ще трошки відпочивати. Температура морської води буде зберігатися достатньо теплою, щоб можна було відпочивати. В середньому це не нижче сімнадцяти градусів. Осінь – це перехідний сезон, коли може бути нестійка погода, це зміна з тепла на холод. А осінню зазвичай перші штормові, які ми очікуємо, це тумани та поривчастий вітер. Відповідно до регіональних досліджень по Україні та й загалом по Одеському регіону, можемо сказати, що кількість дощових днів трошки збільшиться. Я гадаю, що ризики все ж таки є, головним чином через глобальні та регіональні кліматичні зміни, однак вплив цих змін на конкретно цю осінь може бути непередбачуваним і кожен сезон буде відрізнятися своєю динамікою. Найбільше це проявляється в підвищенні температури, зменшенні кількості опадів в літній період, збільшення екстремальних погодних явищ, тривалі, особливо це тривалі хвилі спеки. Найбільший негативний вплив цього року – це на аграрну сферу. Наприклад, на півдні Одещини цього року майже повністю згорів соняшник та кукурудза. Казати, який буде наступний рік, це дуже важко прогнозувати, ми не знаємо, як це буде. А які культури зараз вирощувати, це вже аграрії будуть вирішувати. Це залежить від того, де знаходиться земля, на півдні Одещини або на північних частинах, центральних частинах Одеського регіону. Це від цього залежить. Так, і Тривалі хвилі спеки і мала кількість опадів. Середні температурні показники трошки змінилися в більшу сторону. Вони збільшилися, якщо ми можемо помітити, що зима стала не така сурова, як була раніше. А, наприклад, кожного дня при складанні щоденного бюлетня погоди ми спостерігаємо і порівнюємо, яка в нас була середньодобова температура в місті Одеса, і пишемо, була вона вище від норми, в межах норми чи нижче від норми. Наприклад, минуле літо воно було жаркіше, ніж це літо. Але в нас абсолютні максимуми температури в місті Одеса, вони не перевищені. Наприклад, останній, я пам'ятаю, абсолютний максимум температури перевищений був двадцять першого жовтня двадцять третього року, тридцять один і один градус, а було, якщо не помиляюсь, двадцять дев'ять і вісім. Поки що стверджувати це неможливо, однак Одеса знаходиться в нас в помірно континентальному кліматі, але ми не можемо казати, що субтропічного клімату ознак його геть не помітно, вони трошки помітні. Прогнози, можливо, залежать від глобального потепління, можливо, через десять-двадцять років наш регіон зможе перейти в вологий субтропічний клімат. Глобальне потепління впливає створенню сприятливих умов для збільшення кількості опадів. У міру потепління клімату Землі наша атмосфера може отримувати більше вологу, а це призводить до більшої кількості опадів.
Кліматичні зміни для Одеси – це вже не прогнози на майбутнє, а реальність сьогодення. З одного боку, місто може користуватись привілеєм оксамитового сезону, а з іншого – йому доведеться адаптуватись до нових ризиків. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.